Пропонується до продажу затишний цегляний будинок із сучасним накриттям з металочерепиці, що розташований у центрі села Клепачі, всього за чотири кілометри від міста Лубни. Загальна площа житла становить п'ятдесят шість метрів квадратних. Будинок доглянутий, чистий і знаходиться в житловому стані. Планування включає вітальню, спальню, дитячу кімнату, простору кухню та світлу веранду, яка додає будинку ще більше затишку. У приміщенні зроблений ремонт, прокладено нову електропроводку, стіни та стеля обшиті гіпсокартоном, встановлені нові міжкімнатні двері, а підлога вкрита якісним лінолеумом. Є можливість залишити меблі. На невеликій приватизованій земельній ділянці площею п'ятдесят п'ять соток є всі необхідні господарські будівлі, літня кухня, приміщення для зберігання інвентарю, просторий навіс для автомобіля, а також добротний льох для зберігання домашніх запасів. Двір доглянутий та оздоблений декоративними рослинами, ростуть плодові дерева, а перед будинком облаштовано гарну квіткову клумбу. Город має родючий ґрунт, що ідеально підходить для ведення особистого господарства, вирощування овочів і фруктів. Подвір'я огороджене міцним бетонним парканом, будинок розташований поряд із центральною дорогою. Завдяки вигідному розташуванню та просторій земельній ділянці ця нерухомість також має потенціал для комерційного використання. Клепачі є затишним селом з розвиненою інфраструктурою, що забезпечує комфортне проживання для своїх мешканців. В пішій доступності школа, магазин та зупинка громадського транспорту. Місто Лубни розташоване приблизно за чотири кілометри від Клепачів, що забезпечує зручний доступ до ширшої інфраструктури. Вартість будинку становить дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Для додаткової інформації та перегляду телефонуйте до власника будинку, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.